Всесвітліший Отче Ректор, дорогі отці, шановні гості, дорогі брати, при Божій помочі ми дожили оцього дня, коли завершуємо, закінчуємо ще один шкільний рік. Хочу разом з вами сьогодні, що вже і робив за цих кілька останніх хвилин, подякувати Богові за всі дари отого минулого шкільного року, за Божу благодать і милосердя, яке ми мали нагоду відчути, за всі дари, які ви в тому році одержали, подякувати Богу. Разом з вами хочу це зробити, чи вже і частинно зробив сьогодні, в навечеря отого завершення шкільного року. Хочу з вами поділитись одною думкою, власне, сьогодні. Бо неділя, яку ми пережили, це була неділя зіслання Святого Духа. Ми пригадували оту подію зіслання Святого Духа, коли апостоли одержали цей великий дар, на який уже чекали. Але ж ми є ще, що так скажу, в навечеря іншого, дальшого, дальшої події, чи радше, може, подій, багато подій, які хочемо і які повинні ми пригадувати собі. Чому?
Ми закінчуємо оцей період п'ятдесят днів, в яких ми слухали читання книги Діянь святих апостолів. Це не було так тільки, що так скажу, чисто щось таке зовнішнє, літургічне. Це мало дуже глибокий зміст, що, власне, в цей період між Великоднем і зісланням Святого Духа Свята Церква нам пригадувала події із життя апостолів. Бо книга та, пригадаємо собі, усвідомимо собі, це книга Діянь святих апостолів. Це не була книга діяння Святого Духа безпосередньо. В цей час, цей період п'ятдесят днів, прочитуючи, прислухаючись до прочитаного, ми пригадували оте все, що апостоли робили, починаючи з цього дня, коли вони одержали дар Святого Духа. Вони проповідували, проповідували своїм співвітчизникам, проповідували ізраїльтянам, проповідували також і поганам. Творили чуда, уздоровляли людей. Але вони також, коли було потрібно, були готові на жертву, щоби, не жалуючи себе, чинити добро друге, проповідувати їм Божу науку, проповідувати навіть в дуже тяжких критичних обставинах. Чому Свята Церква нам ставить перед очі оцю книгу?
А я б хотів сказати навіть більше. Чому якраз для нас, які закінчуємо ось цей шкільний рік, шкільний рік один із тих, в яких приготовляємося до священнослужіння. Бо ми покликані працювати, проповідувати, робити добро ближнім різні, різні, різні способи, бути готовими навіть взяти на себе жертви, щоби послужити Богові, послужити ближнім. До чого ми покликані. Але що таке для нас дуже важне? І, власне, оця думка, яку я, яку я хотів би з вами сьогодні залишити, це не моя думка, це думка Святої Церкви. Що те, до чого ви покликані, дорогі брати, ви будете могти зробити тільки при помочі Святого Духа. Так як апостоли не від себе, але за натхненням, при допомозі, при підтримці Святого Духа могли зробити, так само і ви будете могти сповняти своє священиче покликання так, як треба, тільки тоді, якщо будете пам'ятати, що не ви самі, але при помочі Святого Духа можете належно сповнити. Тому хотів би я сьогодні вас запросити, щоб ви, ви вже навіть тепер, коли ви ще є, що так скажу, по дорозі, коли ви ще набуваєте потрібне знаття, знання і потрібні чесноти, щоб ви вже сьогодні, в оцих часах, роках підготовки, Звертались часто до Святого Духа, щоби при Його помочі, за Його натхненням, ви могли належно приготовитись і належно сповняти те, до чого ви навіть вже тепер є покликані. Старайтеся виховувати себе в тому душі віддання Святому Духу. Ми чули в сьогоднішніх молитвах, а особливо в заключній молитві отпуск, що апостоли могли сповнити те, до чого були покликані, бо Ісус Христос їх скріпив Святим Духом. Святий Дух, третя особа Пресвятої Трійці, був післаний помагати. І завдяки тій допомозі світ почув про Ісуса Христа. Так само і ви, дорогі брати, приготовляйтесь до свого служіння, набуваючи оту, оте призвичаєння, звертатись до Святого Духа, просити Його помочі, щоби ви могли належно сповнити те, до чого при Божій помочі ви покликані, запрошені, післані. Нехай милостивий Господь, який своїм апостолам післав Святого Духа, щоб вони могли зробити те, що потрібно. Також, дорогі брати, і вам посилав Його, щоби ви принимали Його, відчули потребу бути близько Нього. Нехай милостивий Господь оце сповнить у ваших серцях. Бажаю вам всього найкращого. Бажаю вам, щоб ви, от як ви тепер будете, хто закінчив, вже буде служити, а хто ще не закінчив, щоб цей час